Дональд Трамп зустрінеться із Сі Цзіньпіном уже завтра. Що відомо про переговори лідера Сполучених Штатів та Китаю? Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Президент Сполучених Штатів Трамп підтвердив, що вже завтра проведе зустріч із лідером Китаю Сі Цзіньпіном. За словами представника Білого дому, зустріч між Трампом і Сі запланована на середину ранку четверга. Анонімний чиновник пояснює, що точна година досі залишається невизначеною. Сам Трамп підтвердив, що завтра зустрінеться з президентом Китаю. Я з нетерпінням на це чекаю. Ми багато спілкувалися за останній місяць, і я думаю, що ми матимемо щось, що виявиться дуже-дуже задовільним як для Китаю, так і для нас. Я вважаю, що зустріч буде дуже гарною. Чекаю на неї завтра вранці, після чого повертаюся до Сполучених Штатів, пояснив президент США. Зауважимо, що Трамп і Сі Цзіньпін розмовляли щонайменше тричі цього року. Востаннє у вересні, коли два лідери серед іншого уклали угоду щодо діяльності TikTok у Сполучених Штатах. А от востаннє зустрічалися особисто лідери двох найбільших економік світу ще у 2019 році під час першого терміну Трампа на посаді президента Білого дому. Варто зазначити, що минулого тижня прес-секретар президента США Керолайн Лівіт під час прес-конференції заявила, що президент Трамп планує зустрітися на цьому саміті зі своїм китайським колегою Сі Цзіньпіном. Після чого Китай офіційно підтвердив, що президент Сі Цзіньпін відвідає Південну Корею саме в той час, коли там також буде присутній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Нагадаємо, що раніше сьогодні стало відомо, що президент Сполучених Штатів перед зустріччю з лідером Китаю навіть заявив про готовність знизити мита на імпорт товарів з Китаю. Однак в Трампа є свої умови. Я очікую, що ми знизимо ці мита, тому що, як я вірю, вони допоможуть нам із проблемою фентанілу, сказав голова Білого дому журналістам на борту літака Air Force One дорогою до Південної Кореї. Зазначимо, що фентаніл – це небезпечний опіат, уживання якого призводить до чисельних смертей американців. Саме фентаніл і оголошена Трампом війна наркобізнесу стали однією з причин введення мит проти Канади, Мексики та Китаю.
Раніше адміністрації американського президента заявляли, що китайські офіційні особи не вжили достатніх заходів для припинення постачання прекурсорів фентанілу, які злочинні картелі використовують для виробництва небезпечних наркотиків, які поширюють у Сполучених Штатах.